Дніпровську водоочисну станцію збудували ще 1975 року. Тут щодня річкова вода стає питною. Та час на самій станції ніби зупинився. Здебільшого тутешні механізми – ветерани праці. Майже півстолітні вони постійно додають клопоту водоканалівцям.
Як не дивно, дуже багато виникало ситуацій, коли виходять з ладу засувки і насосне обладнання, особливо коли це стається в нічний час. Доводилося викликати ремонтно-аварійні бригади для відновлення роботи станції.
Ось імпровізований музей мехбуду просто неба. Старе обладнання сюди звозять із усієї станції.
Ці дві засувки знаходились в аванкамерах насосної станції першого підйому. Вони повністю оброщі ракушкою. Вони заклинили, відкрити їх було неможливо.
Уже кілька місяців, як на Дніпровській станції триває небачене тут досі переоснащення. На станціях першого, другого та третього підйомів замінюють практично все – від засувок до насосних агрегатів. Масштабною модернізацією заправляють данці, саме вони виграли тендер.
Og Per Aarslev have done these jobs for 25 years.
Компанія виконує такі види робіт вже впродовж 25 років.
We are planning to renovate the pump station.
Ми плануємо повністю замінити обладнання на всіх трьох насосних станціях.
We are planning to finish all the work on the three pump stations by the end of April.
Плануємо впоратися до кінця квітня.
Таке переоснащення хоч і вкрай необхідне, кажуть на водоканалі, та підприємству не по кишені, бо працює за збитковими тарифами. Потрібними майже 11 мільйонами доларів пособив Світовий банк. За частину цих коштів вже реконструювали каналізаційні насосні станції. Така позичка вигідна, запевняє директор міськводоканалу, бо взята на 17 років під менш аніж відсоток річних.
Ми очікуємо, звичайно, перше, це саме головне, якість послуги повинна бути покращена завдяки стабільному водопостачанню. З іншої сторони, якби ми очікуємо економію електроенергії, економію матеріальних ресурсів, тому що не треба буде виконувати ті постійні ремонтні роботи, які ми практично цілодобово там виконували.
Така економія ще й допоможе стримати тарифний галоп, бо у собівартості послуг водоканалу саме електроенергія має найбільший шмат. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.